Шановні запрошені, нашу сьогоднішню сесію з 21 обраного депутата прибуло 11. Кворум є, які будуть пропозиції відносно початку роботи сесії? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Перед початком роботи сесії прошу виконати державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, перед початком роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію, які будуть пропозиції відносно складу лічильної комісії. Є пропозиція обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік: Пашуля Олег Володимирович, Кузів Андрій Богданович і Ранкевич Ігор Миронович. Інші пропозиції немає, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення приймається. Нам необхідно затвердити порядок денний роботи нашої сесії. Порядок денний роздано на руки. 11 питань, ще одне питання про затвердження технічної документації Верьовкіної Надії Володимирівни буде 12 питанням. Пропоную даний порядок денний затвердити. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення приймається. Перед початком роботи сесії хочу нагадати про конфлікт інтересів. Якщо питання стосується вас особисто чи ваших рідних чи близьких, питання участі в голосуванні по даному питанню не брати, а якщо брати, то питання спеціальної комісії. Приступаємо до роботи нашої 56-ї сесії 8-го скликання. Перше питання про розірвання договору оренди.
Про припинення договору оренди землі за згодою сторін. Це у зв'язку з погашенням Лівонкою Ксенією Станіславівною заборгованості, яка виникла за договором оренди перед сільською радою. І за згодою сторін просить розірвати даний договір у зв'язку з тим, що вони не використовують дану земельну ділянку і не далі використовувати. Просить укласти додаткову угоду про дострокове припинення договору.
Запитань немає, яка площа?
37 гектарів.
Якщо запитань немає, то прошу голосувати.
Барна.
За.
Бойко.
За.
Вишневецький.
За.
Гринкевич. Завітник.
За.
Ковтун.
За.
За. Куца.
За.
Пашуля за. Проців.
За.
Соломко.
За.
Здебський.
За.
12 за.
Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічну обґрунтованість змін та впорядкування угідь земельної ділянки площею 0,45 гектара. Це за межами населеного пункту село Губівське. У зв'язку з тим, що там угіддя пасовище і немає можливості переліку.
Запитань немає, прошу голосувати.
Барна. За. Бойко.
За.
Вишневецький.
За.
Гринкевич. Завітник.
За.
Ковтун.
За.
Кузів. Куца.
За.
Шуля за. Проців.
За.
Соломко.
За.
Здебський.
За.
12 за.
Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності під проектними дорогами між паями за межами населеного пункту села Рогачинка. Це в межах масивів полів, які обробляються Агро, це земельні ділянки загальною площею 8,71 гектара. Також тобто передати в оренду земельні ділянки терміном на 7 років, встановивши орендну плату в розмірі 12%.
Запитань немає, прошу голосувати.
Барна.
За.
Бойко.
За.
Вишневецький.
За.
Гринкевич. Завітник.
За.
Ковтун. За. Кузів. За. Куца.
За.
Пашуля за. Проців.
За.
Соломко.
За.
Здебський.
За.
12 за.
Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, відведеної місце поховання за межами села Потушани. Це земельна ділянка орієнтовною площею 2 гектари, яка була визначена як місце поховання на підставі рішення Рекшинської ради від 1 липня 2015 часу.
Запитань немає, прошу голосувати.
Барна.
За.
За. Бойко.
За.
Вишневецький.
За.
Гринкевич. Завітник.
За.
Ковтун. За. Кузів. Куца.
За.
Пашуля за. Процик.
За.
Соломко. Здебський.
За.
12 за.
Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється площею 0,99 гектара за межами села Лапшин. Це господарськими дворами і будівлями власності ПП «Качан» просить в оренду передати земельну ділянку, орендну плату встановити у розмірі 12%.
Запитань немає, прошу голосувати.
Барна.
За.
Бойко.
За.
Вишневецький.
За.
Гринкевич. Завітник.
За.
Ковтун.
За.
Кузів.
За.
Куца.
За.
Пашуля за. Процик.
За.
Соломко. Здебський.
За. Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється площею 2,47 гектара за межами села Лапшин. Це теж під господарськими дворами і будівлями. ПП «Качан» мають власників даної земельної ділянки теж встановити річну орендну плату у розмірі 12%.
Запитань немає, прошу голосувати.
Барна.
За.
Бойко.
За.
Вишневецький.
За.
Гринкевич. Завітник.
За.
Ковтун.
За.
Кузів. Куца.
За.
Пашуля за. Процик.
За.
Соломко. Здебський.
За.
12 за.
Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про надання дозволу на виготовлення детального плану території земельної ділянки комунальної власності і зміну її цільового призначення за межами села Лапшин. Ділянка загальною площею 500 гектарів за межами села Лапшин. В подальшому буде призначення для журналу.
Запитань немає, прошу голосувати.
Барна.
За.
Бойко.
За.
Вишневецький.
За.
Гринкевич. Завітник.
За.
Ковтун. Кузів. Куца.
За.
Пашуля за. Процик.
За.
Соломко.
За.
Здебський.
За.
12 за.
Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Чорноус Івану Миколайовичу. Це земельна ділянка 0,7 для обслуговування житлового будинку у селі Вербів.
Запитань немає, прошу голосувати.
Барна.
За.
Бойко. Вишневецький.
За.
Гринкевич. Завітник.
За.
Ковтун.
За.
Кузів. Куца.
За.
Пашуля за. Процик.
За.
Соломко. Здебський.
За.
12 за.
Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянки пані Степані Наталії Петрівни. Земельну ділянку площею 25 сотих га, розташовану у селі Вербів для обслуговування житлового будинку.
Запитань немає, прошу голосувати.
Барна. За. Бойко. Вишневецький.
За.
Гринкевич. Завітник.
За.
Ковтун.
За.
Кузів.
За.
Куца.
За.
Пашуля за. Процик.
За.
Соломко.
За.
За.
12 за.
Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Вергуну громадянки Вергун Іванни Ярославівни. Це порядку спадкування як спадкоємиці після смерті Дмитрівни земельної ділянки загальною площею 0,9 гектара та 0,6 гектара. Це земельні частки паї за рахунок земель селянської сільської.
Запитань немає, прошу голосувати.
Барна.
За.
Бойко.
За.
Вишневецький.
За.
Гринкевич. Завітник.
За.
Ковтун.
За.
Кузів. Куца.
За.
Пашуля за. Процик.
За.
Соломко.
За.
За.
12 за.
Рішення приймається. І ще одне питання про затвердження.
Ще одне є по Степані.
Ага, прошу.
Це про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянки Степані Наталії Петрівни у порядку спадкування як спадкоємиці Петра Володимировича. Це земельна ділянка для ведення ОСГ загальною площею 0,22 Віражів.
Запитань немає, прошу голосувати.
Барна.
За.
Бойко.
За.
Вишневецький.
За.
Гринкевич. Завітник.
За.
Ковтун.
За.
Кузів. Куца.
За.
Пашуля за. Процик.
За.
Соломко.
За.
Здебський.
За.
12 за.
Рішення приймається. І ще одне питання про затвердження технічної документації землеустрою Верьовки, житель села Нараїв Верьовкіні Надії Володимирівни площею 023 92 сотих га для будівництва обслуговування житлового будинку господарських будівель і споруд, розміщеної в селі Нараїв по вулиці Потік, 43. Запитань немає. Прошу голосувати.
Барна.
За.
Бойко.
За.
Вишневецький.
За.
Гринкевич. Завітник.
За.
Ковтун.
За.
Кузів. Куца.
За.
Пашуля за. Процик.
За.
Соломко.
За.
Здебський.
За.
12 за.
Рішення приймається. Всі питання, які виносять на нашу сьогоднішню сесію, вичерпані. Хто хоче виступити? Немає. Тоді сесія оголошується завершеною. Прошу виконати програму.
Ще.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за участь у роботі сесії.